Більше половини з нас страждають на такі хронічні захворювання, як високий кров'яний тиск або аутоімунні захворювання. Рівень тривоги, депресії, посттравматичних стресових розладів і різних залежностей стрімко зростає. Чому? Причину цих та інших проблем часто можна знайти в травмі, несприятливому дитинстві, хронічному стресі і, зрештою, порушенні регуляції нервової системи. Знайомтеся, це ваша автономна нервова система, скорочено АНС. Вона відповідальна за більшість ваших автоматичних функцій, таких як, наприклад, серцебиття, травлення та температура тіла. Автономна нервова система також керує вашою реакцією на стрес, роблячи все, щоб ви вижили, коли ваше життя в небезпеці. АНС функціонує як вбудована система розпізнавання, постійно скануючи наше оточення на предмет ознак безпеки та небезпеки. Безпечний. Ви відчуваєте спокій, розслабленість і взаємозв'язок з оточуючими. Мобілізований. Коли АНС виявляє небезпеку, вона надсилає команду на підвищення частоти пульсу та дихання. Вивільняються адреналін та кортизол, і кров приливає до ваших м'язів, щоб ви могли впоратися з загрозою. Це наша реакція «бийся або втечи». Але є ще одна реакція «замри» або стан іммобілізації, коли наша нервова система бачить, що небезпека є настільки великою, що з нею неможливо боротися чи від неї неможливо втекти. Наше тіло завмирає. АНС робить усе це автоматично, не раціоналізуючи ситуацію. Наша нервова система не просто використовує ці стани для виживання, вона використовує їх для щоденної навігації світом. Коли АНС функціонує правильно, вона плавно переходить з одного стану в інший. В один момент ви рішучі і готові до дії, а наступного відпочиваєте та відновлюєтеся. Автономна нервова система поєднує ці стани. Коли ми, наприклад, граємо в ігри, тоді поєднуються мобілізований і безпечний стани. Та коли ми турбуємося про близьких, тоді поєднуються і мобілізований, і безпечний стан. Коли наша нервова система в спромозі залишатися такою гнучкою, це допомагає нам справлятися зі стресом і негативними подіями та стати витривалішими. Ми можемо відновитися та рухатися далі. На жаль, коли ми переживаємо травму та хронічний стрес, це заважає правильній врегульованій роботі нервової системи. І як результат ми можемо перебувати у стресовому стані занадто довго. Дружня зустріч може перетворитися у жахіття. Навіть проста зустріч по роботі може становити загрозу. Для тих, хто пережив травму та хронічний стрес, система виявлення небезпеки часто виходить з ладу, постійно сигналізуючи про загрозу, навіть коли ми в безпеці.
Наша нервова система схожа на несправну сигналізацію, яка постійно повідомляє про пожежу, навіть коли немає диму та полум'я. Постійне життя в такому стані виживання може бути виснажливим, і через це багато людей часто розробляють нездорові адаптивні стратегії, такі як вживання наркотиків, алкоголю, зловживання у їжі, роботі чи сексі, намагаючись врегулювати та тимчасово полегшити ситуацію. Саме тому розуміння того, як травма впливає на нас, є надзвичайно важливим. Існує цілий спектр травм, які можуть травмувати та мати негативний вплив. Наприклад, нещасні випадки, напади та стихійні лиха, які часто називають травмами шоку. Існує також травма розвитку або стосунків, коли ми зазнаємо хронічних труднощів, жорстокого поводження, нехтування та відсутності безпеки під час дорослішання. Багато інших переживань також можуть бути не менш травмуючими, наприклад, хронічний стрес, медичні процедури та несприятливе становище в суспільстві, як от бідність, дискримінація та насильство. Крім того, нове дослідження з епігенетики показує нам, що травма може передаватися генетично, щонайменше через 3 покоління. У минулому вважалося, що травма – це подія або події, які відбуваються з нами. Це те, що відбувається всередині нас в результаті того, що відбувалося у нашому житті. Понад 20 років тому компанії Kaiser і CDC розпочали революційне дослідження серед понад 17 тисяч пацієнтів, яке підтвердило наявність прямого зв'язку між несприятливим дитячим досвідом і його довгостроковим впливом на здоров'я та благополуччя. У дослідженні 2/3 учасників повідомили про принаймні один травматичний епізод з дитинства. Понад 20% повідомили про 3 епізоди або більше. Учасники, котрі пережили 4 або більше таких травматичних епізодів, виявилися більш схильними до серцевих захворювань, раку, зловживання наркотиками тощо. У людей з 6 або більше травматичними епізодами очікувана тривалість життя скорочувалась майже на 20 років. З цього дослідження стає відомо, що багато фізичних та емоційних симптомів можуть з'явитися через хронічну дисрегуляцію автономної нервової системи. Коли АНС перебуває у стані виживання, наш організм концентрується менше на функціях, які забезпечують наше здоров'я, щастя та процвітання, та приділяє максимум уваги тому, аби вижити перед безпосередньою передбачуваною загрозою. Багато станів і симптомів, які є хронічними та важко піддаються діагностиці та лікуванню, можна віднести до причин формування дисфункційної нервової системи. Дитячі травми також можуть заважати нам спілкуватися з іншими людьми. Хороші взаємини з батьками є надзвичайно важливими, тому що дитина, відчуваючи небезпеку, в першу чергу звертається до батьків. Коли люди, відповідальні за нашу безпеку, не є надійними, Ми живемо в хронічному стані загрози, і наша нервова система не функціонує належним чином. Частина АНС, яка є відповідальною за оцінку безпечності ситуацій, перестає виконувати свою функцію. Якщо в дитинстві близькість і тісні взаємини розцінювались дитиною як щось загрозливе, у дорослому віці вона часто несвідомо відкидатиме спроби друзів і партнерів налагодити взаємини. Отже, що ми можемо робити, аби збалансувати нашу АНС? Як нам відновитися після травми та розвинути здорову, врегульовану, витривалу нервову систему? На щастя, ми можемо виправити цю ситуацію та знову почуватися в безпеці. У цьому нам допоможуть інші люди. Наші нервові системи постійно спілкуються з іншими нервовими системами та підлаштовуються під них. Ми несвідомо віддзеркалюємо стан оточуючих. Це називається спільним врегулюванням або корегуляцією. Яскравим прикладом цього терміну є поняття стадної поведінки. Якщо одна тварина відчуває небезпеку, вся група стає більш пильною, що підвищує їхні шанси на виживання. Ми абсолютно такі ж. Наприклад, коли ми перебуваємо з кимось, хто переживає стрес, гнів чи депресію, нам самим стає гірше. А коли ми поруч із спокійними та щасливими людьми, це змушує нас почуватися краще. Спілкування з особами, які знаходяться у стані спокою та безпеки, є найкращим способом відновити здорову АНС. Для тих, хто намагається оговтатися від наслідків травми, існує нова сфера інноваційної клінічної терапії, яка була розроблена для відновлення безпеки та регулювання нервової системи. Також варто зазначити, що багато видів діяльності, які нам знайомі на інтуїтивному рівні, покращують наше самопочуття. Визволення від травми та зцілення наступає тоді, коли АНС стає врегульованою, бо лише тоді вона збільшує свою здатність до стійкості та повертає свою гнучкість. Мова йде не про те, щоб людина може бути тільки спокійною чи лише сидіти на голках. Йдеться про наявність гнучкої та стійкої нервової системи, яка може точно оцінювати безпеку та небезпеку та реагувати належним чином. Наша витривалість полягає у здатності плавно переходити з одного стану в інший. Для тих, хто переживає наслідки травми та хронічного стресу, вийти з цього замкнутого кола – це все одно, що почати нове життя. Розуміння того, як стан нашої нервової системи керує нашою поведінкою, може допомогти нам стати щасливішими, здоровішими та чуйнішими людьми. Ні для кого не секрет, що на сьогодні людство стикнулося з величезною кількістю соціальних проблем, які беруть свій початок у травмах.
Якщо ми зможемо вилікувати минулі травми та побудувати здорові, збалансовані нервові системи, то ми зможемо розірвати це замкнуте коло страху та тривожності, які продовжують погіршувати наше життя, і створити безпечніший, насиченіший та більш дружній світ. Аби дізнатися більше про реабілітацію після травм та здоров'я нервової системи, рекомендуємо перейти за посиланням на екрані.